Архітектурну ще спадщину столиці прямісінько у центрі Києва, в історичній будівлі, з якої, за переказами, виступав Михайло Грушевський, оселилися нові цікаві господарі. Хто вони? Давайте подивимось.
Та Міра – зіркові кози середмістя Києва. Тварини розгулюють Майданом та Михайлівською площею, регулярно пасуться на Золотих воротах. Їх фотографують для соцмереж, про них пишуть статті та знімають телевізійні сюжети. Живуть тварини теж як справжні зірки в апартаментах у центрі столиці, з вікнами на Софійську площу, у буферній зоні ЮНЕСКО та в будинку з історією. Добрий день! Кіз ми зустріли випадково, бо шукали у цьому будинку зовсім не тварин.
Невідомі люди заїхали, дуже схожі вони на будівельників і, власне, почали облаштовувати е, там якісь своє робоче місце на перших поверхах цієї будівлі. І була завезена вже така, ну, первісна будівельна техніка, ну, дрелі, там, кувалди таке.
Будинок на розі Софійської та Володимирської вулиць збудований у другій половині дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Андрія Солопицького. Краєзнавці розповідають, тоді тут був паломницький готель. Пізніше синоптичне бюро та обсерваторія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому будинок внесли до реєстру пам'яток архітектури, які охороняє держава. Однак у дві тисячі одинадцятому Мінкульт з невідомих причин охоронний статус з будівлі зняв. Існує версія, що саме з балкону цього будинку Михайло Грушевський проголосив незалежність У Ен Ер, а за рік Винниченко проголосив акт злуки. Однак знайти підтвердження цим історіям поки не вдалося, так само, як і киянам, не вдасться побачити балкон цього будинку, адже він закритий величезною рекламою уже вісімнадцятий рік поспіль. Роздивитися споруду можна лише з двору, і то через паркан. Але навіть так видно, що вона в не найкращому стані. Пам'яткоохоронці розповідають, будинок обгородили, аби приховати роботи з його демонтажу. І твердять, огорожа незаконна, адже порушує міський благоустрій.
Оцей паркан, він обмежує прохід по тротуару, який є складовою міського благоустрою, тобто порушує міський благоустрій. Якщо ця конструкція порушує міський благоустрій, має бути відповідний інформаційний стенд. В даному випадку має бути проект якихось робіт з зазначенням виду робіт, відповідальної особи і термінів виконання.
У департаменті міського благоустрою нам відповіли, що контрольної картки за цією адресою не видавали. Пам'яткоохоронці говорять, власник навмисно руйнує будівлю, аби побудувати там величезний офісний центр. Візуалізації його легко можна знайти в інтернеті.
Під видом реконструкції сьогодні ми бачимо спробу побудувати щось нове Е, Можна про це стверджувати цілком обґрунтовано, тому що візуалізація, та, яка затверджена вже в дозвільній документації, вона візуально нічим не нагадує ту історичну будівлю, яка на сьогоднішній момент ще збереглася на цьому місці. Вони передбачають е, побудову на цій території абсолютно нової будівлі, абсолютно нової конфігурації. Це буде п'яти-шестиповерхова будівля, яка е, матиме вдвічі більший об'єм і не матиме дворового простору.
За даними реєстрів, чинним власником будинку є ТОВ «Курдонер». Ми зателефонували у компанію, аби дізнатися, які роботи проводяться на об'єкті зараз та що у найближчих планах.
Нічого не робиться, воно стоїть, не, не експлуатується, і роботи там не ведуться ніякі зовсім. У любого власника є плани на своє майно, якщо воно в приватній власності. На даний момент ніяких планів, ніякі проекти не розробляються. Звідки знайшли той проект, який опублікован е, в якомусь там е, інтернет-виданні, я не знаю. Як керівник цього підприємства не знає про цей проект. Хто десь на, на, де в інтернеті, як на заборі прочитав чи, чи знайшов цю інформацію, я не знаю.
Пам'яткоохоронці переконані, будинок потрібно зберегти незалежно від того, чи бували в ньому Винниченко та Грушевський.
Це остання будівля ансамблю Софіївської площі, яка є зразком другої половини дев'ятнадцятого століття, яка не зазнала жодних перебудов, реконструкцій і так далі. Власне, двоповерхова маленька будівля нам говорить про те, якою була Софіївська площа, коли оголошували акт злуки УНР із УНР, коли проголошували третій універсал Центральної Ради, коли Україна в дев'яносто першому році стала незалежною.
Номінально будинок захищає закон про буферну зону Софії Київської, однак історичній будівлі необхідно повернути і охоронний статус від держави. Посприяти цьому минулого тижня пообіцяла столична влада. Наразі фахівці Департаменту охорони культурної спадщини опрацьовують матеріали, щоб взяти на облік цей об'єкт, присвоївши статус пам'ятки архітектури. Аби з'ясувати, чому Мінкульт виключив споруду з реєстру пам'яток дванадцять років тому, ми звернулися з відповідним запитом минулого тижня до міністерства. Однак відповіді поки не отримали. Юлія Махових, Олександр Олійник, телеканал «Київ».